Всім привіт, друзі! Сьогодні неділя.
Привіт, друзі!
І ми готуємо зефір. Я передивилась дуже багато відео в інтернеті і вирішила зробити по-своєму. Знайшла у домашній книжці з кулінарії рецепт і захотіла зробити такий зефір, як робили колись.
Я тебе люблю, мама.
І я тебе люблю. Отже, нам потрібен желатин,
Що мені Що мені?
Сік або вода, один стакан. І ще нам потрібно 1 кг цукру. Все це змішуємо докупи і збиваємо до білої консистенції.
Хоч скласти.
Отже, маса вийшла ось така. Досить густа. Наскільки я зрозуміла, ложка повинна стояти і не падати. Вона не падає. Я додала трошки барвника. Тепер буду перекладати це в кондитерський мішок і висаджувати. Пробуємо. Отже, поки що маємо ось такі зефірки. Коли вони стабілізуються, я дозніму і покажу, що ж у мене вийшло. Коли я підбила масу до білої піни, я забула уточнити, що я додала ще одну чайну ложку лимонної кислоти і одну чайну ложку соди з гашеною оцтом. І тоді вже збивала до стійких піків. А зараз будемо чекати, що ж у мене вийшло з зефіру. І, напевно, десь вечором я викладу, що вийшло з нашого експерименту. Чекайте!